Це буде нелегко. Приготуйся. Ось вони.
Доктор Генрі Луміс, це Зора Беннет. Буде з нами на місії.
Які ще місії?
Це стане медичним проривом, що врятує безліч життів. Секрет у найбільших динозаврах на планеті.
О, божечку.
На наше щастя, ці види живуть в одному ізольованому місці. Вирушаємо завтра.
Ви будете в безпеці. Ну, відносній.
Відносній?
Потрібен він?
Він найкращий у пересуванні і доправлянні у заборонені місця.
Пройдемо біля Барбадосу, оминаючи патрулі, та їх там уже небагато.
Чому це?
Лише дурень поткнеться туди, куди ми.
Цей острів був дослідницьким центром для першого юрського парку.
Потрібна Д Н К трьох найбільших динозаврів.
Треба брати зразок із яйця?
Спробуй взяти з батьків летючих хижаків розміром з еф шістнадцять.
Пропоную поквапитись.
Ці динозаври були надто небезпечні для першого парку. Прошу, не кажи, що це раптори. Так, це раптори. Найзагрозливіших лишили тут.
Донкане!
Ми прийшли туди, де нам не місце. Вижити тут нелегко.
А це що за тварюки?
Допомагають мозазаврам, захищають територію, стежать, полюють.
Усе, що ти сказав, не радує.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Якщо у вас є час і бажання, я маю історію для вас.
Світ, яким ви його знаєте, давно згорів у полум'ї Великої війни. Усе, що залишилося, це загублені землі.
Я шукаю провідника, того, хто знає загублені землі.
Чому йдеш з міста?
Я шукаю великий скарб, величезну силу.
Твої друзі?
У мене небагато друзів.
У мене теж.
Знайдіть їх.
За цими стінами закони природи не діють. Це буде нелегко. Приготуйся. Ось вони.
Її сила зростає з кожним днем.
Наш час спливає. Вона стала символом їхньої непокори.
Геть володаря!
Ця жінка мусить вмерти.
Віддай її і житимеш.
Вибач. Вона найняла мене першою.
Наша зустріч вирішила твою долю.
Це мить, заради якої ми працювали.
Можемо повернути назад.
Хтось один мусить померти.
У загублених землях.
Ну, як тобі моя історія?
Її кінець досі невідомий.
Скоро в кіно.
Усі ми нащадки найкращих борців із драконами з усіх земель, де побували вікінги. Ці звірюки загрожують нашим землям. Час настав, Гикавко.
Я маю вбити тебе. І зроблю це, бо я вікінг. Чуєш? Я вікінг! Усе гаразд. Я не скривджу.
Може, вони не такі вже й погані.
З ними воюють наші батьки, а скоро воюватимемо і ми. Вирішуй, на чиєму ти боці.
Вони вбили сотні вікінгів!
А ми тисячі драконів! Ні, Беззубику, вона друг! Ви маєте побачити це! Я не один з них.
Злодії!
Що ж, ти втратив усе. Свого батька, плем'я, найкращого друга. Що далі зробиш?
Щось дурне, напевно.
Ти вже зробив це.
І божевільне. Нам час діяти.
Нам?
Тримайтесь поряд. Ну що, друже, готовий? Уперед! Усмажить зараз!
Жахливий жах!
Оце от мале.
О, ні.
Це крінж.
Знаєте, мій дід казав, що іноді цей годинник може допомогти.
Та лише ти можеш змінювати події. Вам не здається, що ми повинні позбутися мотлоху, враховуючи те, через що ми проходимо? Вибачте за важке навантаження. Це допомагає мені впоратися з емоціями.
Я знайшов вам інше місце, вам точно сподобається. Як ви збираєтесь спілкуватися зі своїми дітьми, якщо в них ось ось зміниться сімейна динаміка?
Можливо, краще з усім цим покінчити.
Ми вирішили, що нам потрібні зміни.
Про що це ви? Вони розлучаються.
О, вау, ти полагодив годинник дідуся?
Мама з татом розлучаться, якщо ми не зробимо все точно як слід. І це наш тато. Скажіть йому, це рекламна акція. Ми безкоштовно усіх стрижемо.
Наскільки коротко?
Нова зачіска така мила. Повідомлення від ріелтора.
Ніякого холостяцького барлогу.
Гей!
Югу!
Погнали!
Що?
Вони ваші, якщо ви залишитесь разом.
Де ви взяли стільки грошей?
Еф Бе Ер, ніхто не рухається.
Нас давно тут не було. Та ми повернулись.
Ви близнюки?
Ні, ми кузени.
Є легенда про людей, що мають дар створювати таку прекрасну музику, що вона здатна викликати духів з минулого. А тому може стерти межу між життям і смертю.
Слухайте. Це не домашні посиденьки. Випивати готові? А танцювати, доки ноги тримають?
Якщо гратимешся з дияволом, врешті він прийде до тебе додому.
У нас проблеми, люди. Що відбувається?
О, ми чули, що тут вечірка. Цей світ вас уже поховав, а я здатен врятувати.
Нам не потрібен порятунок.
О, ще як.
А ти хто?
Я твій єдиний вихід. Не варто кричати, йому вже краще.
Я не вірю в магію. Привидів, демонів. Лише у владу.
Somebody please take me, take me, take me.
Ви здохнете всі до останнього.
Гей, я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут. Ну ж бо, відчиніть, випустіть мене. Стеку? Це ти? А хто ж іще? Відчиняй!
Це не твій брат.
Ви вже чули? Я отримаю магічну тварину.
Вже чули? Я теж.
Ти і я отримаємо тварину одночасно. Хіба це не знак?
Знак чого?
Далі репетируємо, це наш ліс. Ви знаєте, як для мене це важливо.
Подумайте про тварин, яких ви втратите вдома. Олені, зайці, лиси.
Пінгвіни!
Що ви тут робите?
Увесь ліс хочуть вирубати.
Що? Що можна вдіяти?
Що це таке?
Це плюшевий кіт.
А ти не завелика, щоб гратися таким?
Школа магічних тварин три.
Мамо, глянь, тут так гарно!
Я, я все зрозумів.
Можеш повернутися в готель, закінчити всі свої справи, а тоді зустрінемося.
Це моя робота, Пранг.
А ми твоя родина. Життя – це не лише робота, Джейку. Це все, що відбувається тут довкола. Джейку, що відбувається?
Ви маєте повернутися та сховатись.
Ні, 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 ходімо з нами.
Усе буде гаразд, обіцяю.
Ні, Джейку!
Не рухатись! Кинь зброю, пусти руки!
Привіт, американцю! Пекло вже близько, і ти це не зупиниш. Дякую за послугу.
Ти допоміг йому завершити кривавий ритуал і своїми діями відчинив пекельну браму. Зараз демони вирвались і вільно ходять по землі.
Думаєш, з татком все гаразд?
Я лише хочу знайти своїх рідних.
Ти тепер хранитель і єдиний, хто має силу зачинити браму пекла. Ти готовий, Джейко?
Ні! Джейко, швидше!
Переродження. Дім, милий дім.
Татку, з тобою все добре?
Аж ніяк.
У кінотеатрах з двадцять четвертого квітня.
Це історія про всіх закоханих, які вважають, що кохання сильніше за смерть. Це історія Орфея та Еврідіки. Тоді був ранок схожий на цей.
Де це я?
Саме там, де й маєш бути.
Те, що сталося, розділить вас із ним.
Хто він такий?
Орфей.
І чого ж він хоче?
Знайти
Свою кохану.
Не треба тобі знати всієї правди, вона тобі здасться нестерпною.
Ти є день, щоб бути з нею, маєш стати ніччю.
Є лише один шлях вам воз'єднатись тут. Гадаю, ти знаєш який.
В його очах згасло світло, я хочу допомогти.
Синку мій, ти маєш дізнатися ще так багато.
На що ж мені нарікати? На те, що була кохана?
Ти мав ключі від замкнених дверей, тепер вибір за тобою. Співай, напівбоже.
The power of love, a force from above, a skyscraping dawn, flame of burnt desire, love with tongues of fire.
Єдине, що можна зробити для душі, це відпустити.
Опера. Арії під час затемнення. Скоро.
У Смурфосіллі розважаються щодня. Кожен смурфик має роботу. І буркун,
Ненавиджу мати роботу.
І смурфоблогер. Салют, це трансляція зі Смурфосілля! І я найкрутіша смурфетка. Ану, зацініть, хлопці.
Так, у Смурфосіллі ніколи не буває проблем.
Що це таке?
Слухайте мене всі! Ваше життя під загрозою! У Смурфосіллі тепер небезпечно! Рушайте у реальний світ!
Ой, лишенько, тата Смурфа викрали!
Треба дізнатися, хто зробив це.
І врятувати тата Смурфа.
Тоді час посмурфитись.
Вау, де це ми?
У Парижі.
Дайте вгадаю, у тата Смурфа проблеми.
А ти хто?
Я Кен, брат тата Смурфа. О, вибачте, вирішив трохи поскрабитися. Вічно бракує часу на себе.
Оце енергія!
Тато в Гаргамеля і його брата Разамеля.
О, як я скучив за тобою, братику. Отримав мої імейли? Ні, я тебе заблокував. Чого? Бо мені набридло дивитись на фотки твого кота.
Що це за місце?
Смурфики за нами! Покажемо світу, на що ми здатні.
Здається, я у штанці насмурфив.
Час дізнатися, які смурфики насправді.
Тримайся!
Коротше, план такий. Проникаємо в замок і всіх рятуємо.
Ти з'їла всю картоплю.
Я заїдаю стрес.
Життя має бути таким воу.
Сірим і нудним.
І простим.
А як же пригоди?
Це відбувається, коли руйнується порядок.
Краще б я був сам. Я не хочу бути тут! Не хочу!
А! Назад! На, назад! <clears throat> Тобто назад!
Моїх батьків забрав туман.
Тобто порожнеча. Вона забрала багатьох. Але нарешті є шанс узяти пробу.
О, ні. Він науковець.
Знайомтеся, це мої друзі.
Я Розумаха. Ми розв'яжемо таємницю зникнення твоєї сім'ї, якщо дізнаємось, де та сила.
Лорд Фокус Покус! Це магія! Можна подорожувати світами!
Професор Модровський. На цій мапі я зібрав усі таємничі місця, де були зникнення. Саме так, так.
Зникнення?
Розчинення у порожнечі.
Тримайтесь. Я тебе розумію. Тобі наказують, що робити.
Я знаю таємний прохід для хоробрих духом.
Слухайте, а чому б нам не зробити, що ми хочемо?
Динозаврик.
Завжди хотів створити комікс про динозаврів, тож...
Гидкі ящірки. Мені потрібен гарненький, милий персонаж. Щось отаке.
О, ну це...
Няу. Не мило. Гарненький персонаж. Хрум-хрум.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.